Необхідно в першу чергу звернути увагу на параметри приміщення, площа, висоту стель, ширину і форму. Під індивідуальні розміри підбираються меблі і робиться перепланування в тих умовах, наскільки це можливо. Сьогодні мова піде про те, як спроектувати спальне місце, не перевантажуючи однокімнатну квартиру. Вибір спального місця для визначення і розподілу зон в однокімнатній квартирі. Спочатку визначаються, де буде розташований санвузол. Зазвичай він розташований недалеко від вхідних дверей. Поруч часто поміщають кухонну зону. Для грамотного розташування спальні необхідно знайти в кімнаті самий затемнений куточок. Світло потрібен для вітальні і кухні. Основне правило – не розташовувати також спальне місце біля дверей. Все ж спальня – місце для повноцінного відпочинку, особистий простір не для сторонніх очей. Зонування за допомогою перегородок. Перегородка з гіпсокартону. Гіпсокартон займає по праву перше місце серед матеріалів за вартістю і практичності. Можна встановити повністю глуху перегородку, а можна і спроектувати її до середини кімнати. Фотографії нижче підтверджують це. Фахівці вважають, що гіпсокартонні перегородки відмінно підходять для приміщень, де є багато вікон. Якщо вікно всього одне, то зона, відокремлена гіпсокартоном, може залишитися і зовсім без вуличного світла. Дизайнери також радять поєднувати кілька видів матеріалів: гіпсокартон плюс скло, за рахунок якого буде проникати світло. Професійні декоратори рекомендують залишити місце для установки ліжка кут біля вікна, якщо дозволяє площа, і відокремити цю зону полуперегородкою. Візерункові отвори і фігурні елементи можна вирізати у верхній частині, залишивши основну частину приватною. Також відмінним варіантом буде вибір круглої ліжка, відокремленої напівкруглої стіною з гіпсокартону. Зовнішню частину необхідно прикрасити в стилі вітальні, а внутрішню – під спальню. Вийде крихітне, але повноцінне спальне простір. Розширити площу можна за допомогою світлих тонів, дрібних деталей, можна постелити на підлогу невеликий килимок з дрібним малюнком. Єдиним недоліком можна вважати те, що гіпсокартонна конструкція є мобільною. Якщо господарі люблять перестановку і ремонт, то в даному випадку легше скористатися іншими конструкціями. У вигляді гармошки. За допомогою мобільного перегородки можливість відокремити спальну зону від загальної значно спрощується. Перегородка встановлюється, коли приходять друзі та гості. Перегородка у вигляді гармошки – найбільш вдалий варіант. В даному випадку ця конструкція дуже компактна, її легко прибрати за непотрібністю, вона пропускає світло, що неймовірно важливо для господарів квартири. Така перегородка кріпиться до стелі, підлогове покриття залишається недоторканим і неперевантаженим, інтер'єр залишається цілісним.
Форма гармошки може бути виготовлена з будь-якого матеріалу, з пластик, натуральне дерево. Конструкцію можна вписати в будь-який стиль. Для того, щоб встановити перегородку, немає необхідності звертатися до фахівців, можна обійтися своїми силами. Ширма – ще один відмінний спосіб зонувати спальню від інших зон ширма. Для цього вона і була створена в Китаї, де її встановлювали на вході в житло, щоб уберегти господарів від злих духів. Згодом ширми стали свого роду прикрасою, на них наносили малюнки, покривали папером. А функціональне призначення вони придбали всередині вісімнадцятого століття завдяки Наполеону. У дев'ятнадцятому столітті ширми активно використовують вже і у нас в країні. Існує велика кількість різновидів ширм. Найпопулярніша стулчаста, яка зроблена з жорсткого каркаса і чотири-п'ять стулок. Вся конструкція складається в гармошку. Ширма може виконувати функціональне призначення, а може бути просто декоративним елементом інтер'єру. Також ширма може являти собою одноекранний виріб, вона не складається, тому не зовсім компактна, але відгороджує така конструкція одну зону від іншої на п'ять з плюсом. Ширма може бути на коліщатках або на двох ніжках. Ширма досить мобільна, її легко перемістити в будь-яке місце. Ще існують гнучкі ширми, їх особливість полягає в тому, що основа складається з вузьких секцій, які з'єднані гнучким матеріалом. Ширма може згортатися в рулон або набувати різноманітні форми. Одноекранні підвісні ширми найчастіше виготовлені з текстилю. Такі конструкції нагадує рулонну штору. Невеликим недоліком можна вважати те, що стильова конструкція не завжди дозволяє виконати монтаж. Штора – поділ простору шторами – давній і добре перевірений спосіб. У штор ряд переваг, сам матеріал обійдеться в рази дешевше, ніж попередні варіанти. Установка також проста, не займе багато часу. Сам карниз для штор займає мінімум місця, а це значно економить простір. Вибір матеріалу переповнює сучасний ринок, можна легко підібрати до будь-якого стилю малюнок, фактуру, тип тканини. Практичність штор в даному випадку незаперечна, легко прибравши штори, можна знову відкрити простір. Для вибору темної тканини слід заздалегідь подумати про додаткове освітлення простору. Професійні декоратори рекомендують повісити більш щільні гардини для зонування і спокійного розташування спального місця. Розсувні двері. Розсувні двері – ще один можливий варіант поділу зон в однокімнатній квартирі. За дверима можна повноцінно сховатися від зайвого шуму. Сьогодні представлено багато варіантів розсувних дверей: скло, дерево, пластик, мікс усіх матеріалів. Якщо основний матеріал скло, то воно повинно бути тонованим, а краще з малюнком. Двері краще встановити до закінчення ремонтних робіт, оскільки напрямні дверей впираються в підлогу і стелю. Інші варіанти зонування – подіум. Подіум – це універсальний інструмент не тільки для зорового збільшення простору, але і для установки спального місця в однокімнатній квартирі. Якщо господарі вибрали подіум для квартири, то є кілька варіантів облаштування спального місця, виділення на подіумі вітальні і кухонних зон. Спальний простір в цьому випадку залишається внизу, воно менш помітне і практичне. Варіант, коли ліжко розташовується на подіумі. Фахівці радять використовувати мінімалізм і вибрати низьку ліжко. Дизайнери пропонують господарям замість ліжка використовувати високий матрац. Матрац слід підібрати трохи менше за розміром спальної зони. Ще одні цінна порада від професіоналів – висувне ліжко в подіумі. Якщо є необхідність укрити спальний простір від сторонніх очей і заощадити метри, то цей варіант найбільш прийнятний. Ліжко висувається вночі, а вдень ховається під подіумом. В даному випадку можливо виділити навіть цілих два спальних місця, що дуже зручно, коли в будинку збираються гості. Колір – зонування за допомогою кольору. Один з найулюбленіших дизайнерських прийомів. Існує два способи застосування абсолютно різних за кольором оздоблювальних матеріалів. Цей варіант зазвичай доповнюють світлом, перегородками, однаковий колір обробки у всіх зонах, а меблі в зонах підібрати яскравого забарвлення, яка буде поєднуватися з основним кольором. Світло. Світло грає важливу роль в інтер'єрі будь-якого приміщення. Для поділу приватної зони від загальної в однокімнатній квартирі декоратори рекомендують нам скористатися світлом як способом зонування. У зоні ліжка найкраще встановити приглушене світло, яке не буде заважати відпочинку. У гостьовій зоні, в кухні і коридорі можна використовувати точкове підсвічування, бра і навіть люстру по центру. Важливо пам'ятати, що всі прилади повинні гармонійно виглядати. Спальня в ніші. Ніша для облаштування спальні в однокімнатній квартирі, мабуть, найбільш ергономічний і зручний варіант. Необхідно заздалегідь продумати розстановку техніки, полиць і спланувати освітлення. Нішу відокремити від інших зон можна також за допомогою різнорівневої стелі, подіумної конструкції, перегородки. Спальне місце на балконі, спальне місце на балконі, затишний куточок, в якому можна проводити час цілий рік. Імениті дизайнери нерідко проектують саме на балконі тихе і зручне місце, воно звільняє основний простір і робить квартиру унікальною і по-своєму цікавою. Шафа-ліжко в інтер'єрі. Шафа-ліжко вирішує багато проблем, особливо тісноту і брак зайвого місця. Ліжко забирається в шафу днем, а зовнішній вигляд шафи впишеться в загальний інтер'єр і не викличе дисгармонію.
Важливим моментом є те, що не має значення висота стелі, ширина кімнати, наявність два-три вікон. Шафа ліжко розміщують в зручній зоні, необхідно лише вільний простір. Коли ліжко розкладають, якщо в цьому місці знаходиться будь-яка меблі або техніка, то слід вибирати їх на коліщатках. Сучасні тенденції доводять нам в одна тисяча разів, що спальну зону можна розташувати де завгодно, і це не просто слова. Спальня в однокімнатній квартирі або в квартирі студії підтверджує вищесказане. Правильне розташування і поділ простору на зони дозволяє затишно відпочивати, працювати і спати, маючи всього одну кімнату. Часто дизайн-проект таких апартаментів після закінчення ремонтних робіт і проектування викликає захоплені відгуки і позитивні емоції. Варіанти зонування простору в однокімнатній квартирі.